До чотирнадцяти людей зросла кількість загиблих внаслідок російського обстрілу Києва. З них троє дітей. Ще тридцять вісім людей постраждали. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Аварійно-рятувальні роботи тривають на п'яти локаціях у Дарницькому, Деснянському, Шевченківському районах. Докладніше про наслідки російського терору розпитаємо наших кореспондентів Анатолія Журавльова та Єлизавету Яковлєву. Вони перебувають у різних районах столиці. Колеги, розповідайте, що вам вдалося дізнатися.
Вітаю, Анастасія. Ми перебуваємо на лівому березі Києва. Він зазнав найбільших руйнувань під час сьогоднішньої комбінованої атаки. Росіяни били ракетами різних типів. Зараз на екрані ви можете бачити наслідки цього удару. Є влучання у житлові будинки. Оцей, що за моєю спиною, був зруйнований найбільше. Тут аварійно-рятувальні роботи продовжуються, як можете бачити. І давайте послухаємо, що кажуть люди про цю пекельну чергову ніч.
З мамою вибігли в коридор. Кажу, пішли в укриття. Вона не захотіла йти. Каже, в мене ноги болять, іди ти, ти швидше спустишся. І вона залишилась в коридорі на четвертому поверсі, а я спустилась в укриття. І вже через дві хвилини після того, як спустилась в укриття, вже почалось, зрив був і почалось все сипатись. Почали виходити, все в диму. Я якось і впала, потім шукала дорогу, щоб дойти до дороги. І коли дійшла до дороги, пішла на вокзал в укриття. Ну, я вже розуміла, що мамі я нічим не зможу допомогти. Так. Немає. Вже впізнавали, але і там немає.
Цього разу знову не обійшлося без жертв. Нині відомо поки що про більш ніж десять загиблих та майже півсотні поранених. Серед них і діти. На жаль, ці дані не остаточні, адже рятувальники продовжують свою роботу. Нам вдалося поспілкуватися і з ними, і з представниками Українського Червоного Хреста. Прошу послухати, що вони кажуть про цей ранок.
Це була часткова руйнація п'ятиповерхового будинку. Ми одразу включились в роботу на підсилення Де Ес Ен Ес, передачу людей, яких деблокували і звільняли з-під завалів до швидкої, надання першої домедичної та першої психологічної допомоги постраждалим. Наразі розгорнутий пункт допомоги від загону швидкого реагування та від районної організації.
На даний момент внаслідок нічної атаки по Києву маємо чотирнадцять людей загинули, тринадцять людей саме на цій локації. З тринадцяти загиблих на цій локації Троє дітей. Одну дитину ми дістали, на жаль, вже з-під завалів, і двоє дітей померли у лікарні. Найменшому ще не виповнилось три рочки. Дівчинка це. Що стосується, була інформація про те, що не виходять на зв'язок десять людей, але інформацію треба постійно перевіряти, тому що дуже було важко порахувати загиблих, були неопізнані тіла, були рештки тіл, і тому не виходила до, до тривалий час достовірна інформація.
У повітряних силах вже повідомили, що росіяни цього разу випустили по Україні більш ніж три десятки ракет різних типів, ще е, майже шістсот безпілотників, імітаційних та бойових. А я знаю, що моя колега Ліза Яковлева працює в іншому районі міста, тож я передаю їй слово.
Вітаю, колеги. Власне, правий берег також сильно постраждав. Тут також є серйозні руйнування. Наприклад, зараз я перебуваю біля будівлі однієї з автошкіл. Вона фактично знищена вщент. Вигорілі автівки, нарахували ми їх десь півтора десятки. Чорні буквально від кіпцяви стіни, і сама будівля без вікон і дверей практично. І, що ще важливо, такий, можна сказати, їдучий запах горілої гуми та пластику в повітрі. Можна сказати, ось так і ось проти чого насправді воюють рашисти. Також ми побували в іншій локації, неподалік зруйнованої вже звичайної школи. Там багато вибитих вікон, багато битого скла. І, власне, ми, наша знімальна група стала свідком того, як працівники одного з офісів розчищали від скла дах абсолютно чужої для них автівки. Пропоную послухати. З вас машина чи це фірма?
Та це якогось громадянина України.
А, тобто це не ваша навіть?
Ні, не машина, ні. Це, це ми вже прибираємо те, що насмітилося.
Постраждало також і багато приватних закладів. Наприклад, ми поспілкувалися з працівницею однієї з кав'ярень. Вона з колегами, власне, прибирала весь той безлад, який виник після ворожого обстрілу. І хоча саме приміщення доволі сильно було зруйноване, але і вона, і колеги, можна сказати, відносно раді через те, що в момент прильоту їх не було на місці і тому вони не постраждали.
Раночок такий трошки сильно важкуватий, і ніч була теж не дуже класна. У нас повністю вибило всередину все і ззовні теж. Та й сам дім, там другі поверхи офісу теж, я думаю, там теж буде трошечки критична ситуація.
І про що ще маю попередити: через, через численні руйнування в багатьох локаціях міста періодично то там, то тут утворюються затори різної інтенсивності, тому попрошу водіїв бути уважними і заздалегідь планувати свої маршрути. Ось таким недобрим, можна сказати, був сьогодні ранок у Києві. Колеги, вам слово.
Дякую, колеги, за роботу. З нами наживо з різних районів Києва були наші кореспонденти Єлизавета Яковлева та Анатолій Журавльов. Додам, що завтра у Києві оголошено День жалоби за загиблими.